Ось проходжу повз одну таку діляночку, дивіться. Ось це, хто не знає, а я підкажу. Це шафран, це крокус. Ну, це шафран, з якого получаємо найкращу і найдорожчу на сьогоднішній день, одну з найдорожчих спецій в світі. Це шафран. Сімейство крокусів. А ось це крокуси, квіточки, з яких ви не получаєте спеції. Зрозуміли, да? Сьогодні весна. 20, яке сьогодні число?
Друге.
22 березня 24 року. Це для тих людей, хто мені доказує, що в них крокуси є. Це крокуси і це крокуси. Ну це шафран, а це крокуси, ну якась є в них теж назва. Шафран цвіте тільки в осінній період. В кінці вересня починає цвісти в жовтні місяці. А обичні крокуси, вони цвітуть зараз, навесні. От і вся різниця. З тих крокусів, які цвітуть навесні, ви спеції не маєте.